Доброго ранку, шановні телеглядачі. Вже вкотре ми говоримо вам саме ось цю фразу. Щойно, буквально декілька хвилин тому, ви всі мали змогу бачити і чути те, що нам зателефонував телеглядач, який просто осипав нашу Іванку компліментами. Ну а що ще потрібно дівчині зранку, як компліменти? А ви бачите, що вже зараз її образ доповнив от такий чудовий капелюх. В принципі, з авторами цього капелюху зараз ми будемо спілкуватися.
І з авторами цього капелюху, і не тільки ми будемо спілкуватися і знайомити їх з вами, а теж в нашій студії.
В нашій студії Оксана Василян, майстриня, та Олена Василян, студентка Закарпатської академії мистецтв. І будемо ми говорити про коло маків. От таке цікаве словосполучення. Зараз ми розшифруємо його для вас. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Розкажіть нам, будь ласка, коло маків, що це таке, де воно функціонує і як з'явилася ця назва?
Коло Маків – это наша мастерская студия. То есть название появилось очень интересно, когда несколько лет назад у нас была задумка для дочери сделать маковую свадьбу, мы нигде не могли найти маки. То есть пришлось научиться делать их самим. Но такая история интересная, что ее свадьба был день свадьбы был последним днем моей работы на предыдущей работе. Вот. И для того, чтобы как-то это, ну, то есть войти в какую-то колею, да, то есть, ну, не растеряться, пришлось дальше вот я сидела, что-то делала руками, и так оно как-то пошло-пошло, коло маків, то есть помимо того, что это круг, ну, это еще вокруг маков организовалась такая большая, ну, небольшая, но, по крайней мере, студия и мастерская, в которой мы занимаемся разными интересными вещами.
Тобто так символічно завершення одного етапу спровокувало початок іншого.
Да, Ну, задумывалась именно так.
Як взагалі саме ви обирали от цей напрям творчості? Чи оце все як розпочалось з маків, так воно в принципі продовжилось?
Ну, я даже не скажу, что это с маков началось, потому что это началось раньше.
Чи
Это ж не то, что там ничего не делала и тут вдруг сделала. Ну, просто так совпало, что последний день работы, и надо было куда-то либо идти искать работу, либо что-то как-то соображать. Ну и вот оно пошло. То есть там и шить я всегда умела, что-то делать руками всегда умела. Потом так получилось, что первый мой конкурс, это было в Санкт-Петербурге, подруга увидела, пригласила, приезжай, покажешь. Ну и как-то оно вот так интересно дальше пошло.
Ваша донечка працює разом з вами. Розкажи нам, будь ласка, яку функцію, як допомагаєш мамі ти?
Ну, я проводжу курси малювання для дорослих в маминій студії.
Мені хочеться, щоб саме дорослі люди так займались творчістю, тому що дуже багато для дітей різних центрів, так, і курсів для малювання, а дорослі зазвичай так, да, за дорослих забувають.
Про дорослих забули.
І мені легше працювати, та, з дорослими, і мені подобається, мені хочеться, щоб вони так само творчо мислили і навчити їх академічним основам. Ну, загалом, я малюю.
У мене завжди було питання, а чи можна навчити людину малювати? Тому що мені завжди здавалося, що цей хист він якийсь вроджений, його потрібно тільки розвивати і покращувати. А якщо людина взагалі не має ніяких задатків, чи можливо їх якось розвинути?
Можливо, ну, частково ви праві, того що, ну, мають бути якісь задатки, але перш за все потрібно, щоб людина хотіла навчитись малювати. Тоді її можна навчити, так, технічним основам, а далі вона, ну, переглядатиме велику кількість різної літератури, так, і зможе навчитись. Так, це можливо.
От кажуть про те, що попит породжує пропозицію. А якщо виникли такі курси, уроки малювання для дорослих, значить, хтось почав питати про це, тобто хтось виявив бажання відвідувати такі курси. З чого все розпочиналося і взагалі, скільки налічує група саме дорослих, і як вони... Ну, мені цікаво, бо дійсно я собі уявляю от себе, який там спробував малювати, намалював якийсь, я не знаю, кружочок, дві палички, і тобто все, малювання завершилося. Як взагалі проходять саме такі уроки?
Изначально так и было.
Чи є шанси врятувати нашого Максима?
З самого початку захотіла мамина подруга, так, щоб я її навчила малювати. В нас з мамою виникла така ідея зробити курси для дорослих. І, ну, виявилось багато бажаючих, так, і в нас тепер є дві групи і два викладача. Я і <laughs> моя однокурсниця, колега.
Отже, ви працюєте в етностилі.
Ну, это я працюю в этностиле, <laughs> да.
Дуже етнобохо.
Этно-бохо, да, можно так сказать.
Дуже багато людей зазвичай такий склався стереотип, якщо це етноодяг, там, то це тільки вишиванки. Ви цей стереотип ламаєте, тому що ви розширюєте межі етностилю.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, вообще, как бы, этно — это корни, да, там есть чему научиться, но в то же время сейчас старинные вышиванки — это, наверное, скорее какие-то праздничные одежды, да, а хотелось бы, чтобы это можно было носить каждый день, да. И то есть просто какие-то элементы для какого-то, ну, более того, то есть бохо — это вообще такой стиль, который антидизайнерский, да, и очень много антидизайнеров или дизайнеров, которые занимаются созданием одежды в этой стиле. То есть каждый вносит какую-то свою лепту, да. Ну вот мне захотелось внести наш украинский какой-то такой колорит. Ну, насколько получается, получается, мы в процессе.
Наскільки виходить, ми можемо побачити в нашій студії.
Ну, это часть нашей работы, часть это то, что мы делаем.
Так, а інші, до речі, ви зараз, сподіваємось, дорогі глядачі, зможете побачити на своїх телеекранах. Зараз попросимо наших режисерів показати світлини роботи наших гостей. А з вами хочемо поговорити далі про аксесуари. Я помітила на багатьох ваших світлинах роботах про те, що аксесуари, вони виконують таку дуже важливу роль, функцію. Розкажіть трохи про місце аксесуарів у вашому стилі.
Ну, это как детали, да, детали, которые делают образ. Даже самое красивое платье, его надо чем-то подчеркнуть. Вообще любой образ, какая-то это изюминка, да. <chuckles> Совершенствуемся, совершенствуем. И то есть помимо платьев мы еще делаем какие-то интересные вещи, которые, собственно говоря, создают настроение.
Ось тримаю в руках. Це каміння. Звідки ви взагалі берете матеріали?
Ну, покупаю <chuckles> в интернете, покупаю.
Це інтернет, так?
Да.
А, до речі, не ризик не боїтесь, що матеріали прийдуть якісь не такі, які би А бували такий?
Бывает. Ну, что делать, бывает, да.
Був такий досвід, так?
Да.
Про саму тканину, з якої ви виготовляєте сукні, тому що ось бачимо на екранах наших телеканалів. До речі, дуже цікава фотосесія, мені дуже сподобалася.
Да, я вам сейчас немножко хочу рассказать об этом.
І так, давайте, участь брали ваші донечки, <laughs> одна з яких сидить поруч біля вас. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю фотосесію. Дуже цікаво.
Ну, вообще, как бы у меня вот с весны как-то очень сильно повезло с большим количеством знакомств и с творческими людьми, и с фотографами. Я благодарна всем фотографам, с которыми я работала и работаю. Вообще, ну, у каждого свой стиль, с каждым интересно, и каждый вносит что-то свое, мы друг друга дополняем. Это большое спасибо Роману Корлику, Хари Кришнан, Александра Барушко, то есть те, которые вместе со мной работали над этими фотосессиями. То есть у нас очень много идей. Мы хотим, ну то есть у меня лично много идей именно для фотосессий. И надеюсь, что мы когда-нибудь, ну не когда-нибудь, что мы будем воплощать с ними наши сумасшедшие идеи, <chuckles> по сути.
<laughs>
От щодо ідей, я от так вже декілька хвилин сижу, просто мовчу. Мене цікавить таке питання взагалі, чи можливо ось з цих матеріалів виготовити якісь не те, що прикраси, а аксесуари для чоловіків?
О, Максима цікавиться, тому що капелюх йому навряд чи підійде.
Тому що, ну, капелюх мені не буде пасувати цей капелюх, от можете просто не вдягати, а просто ну, я буду схожий, не знаю, на Фрекенбок, напевно, чи, ну,
Дуже гарно.
Ну, наверное, да.
Щось таке.
Наверное, ну, это тоже как бы бохо, да, мужчины там носят интересное. Есть такая мастер Маша Арчер, да, она нашего украинского происхождения, американка, она создает очень интересные такие, значит, украшения, и часто моделями в ее украшениях позируют мужчины. Очень интересное такое сочетание, такая вот мужественность такая, ну, у нее очень массивный, крупный. Ну, интересно, да.
Такі справжні чоловіки.
Ну, и, кстати, хорошая идея, надо попробовать.
Але мені здається, що у нас, напевно, от в нашому суспільстві, в нашому регіоні не зрозуміють, якщо от вийти в місто, до прикладу, з такими аксесуарами.
<chuckles> Ну, если когда ты что-то начинаешь, мало кто понимает, но это потом когда-то кто-то щелкнет, а чтобы нет. А потом очень, конечно, большую роль играют фотографы, как они это обыграют, потому что без фотографа, что бы ты ни делал, ты можешь себе сложить в коробочку, сфотографировать на телефон, но это все не то,
Я думаю, про
А
конечно, да.
роботу з фотографами нам і Оленка детальніше розповість.
от до речі, так,
Да.
<laughs>
про фотографів. Ви одразу, коли починаєте співпрацю з фотографами над якимось не проектом, а якоюсь тої чи іншої фотосесії, бачите, якою вона має виглядати? Чи все ж таки у вас є якісь нариси, і ви потім радитесь з фотографами, от, типу, як би це зробити якось найкраще?
Ну, нариси, того, що в нас є якась певна ідея, виникає у всіх. Ми працюємо як одна творча команда, так, і ми обговорюємо це в процесі. Це дуже цікаво, все це так класно.
Вот сам процесс, он настолько интересный.
Да, це дуже.
То есть за время процесса к нам прибивается столько интересных людей, то есть мы как-то находим их. У нас есть такой интересный визажист,
Олеся Смирнова.
да, Олеся Смирнова, которая готова с нами над сумасшедшими образами работать. То есть, ну вот, когда люди такие собираются, это получается очень интересная работа, да.
До речі, про божевільні образи. Знаю, бачила вже так трішки фото з останньої фотосесії, якщо не помиляюсь, де ви були в образі таких, ну, відьом, таких.
Да-да. Ну, не Останя, но это, да, очень крупная, интересная работа.
<laughs> А розкажіть про це.
Так.
Це спеціально до святкування Хеллоуіну, чи це взагалі?
Не, это была идея, ну, просто она так.
Це було, в принципі, ідея виникла, так, в нас фонтанували, да, ідеї літом, ми знімали фотосесія за фотосесією, так, і виникла ідея в мами, так, перш за все, вона хотіла написати казку і казку-сценарій, і на казку-сценарій зробити фотосесію, відзняти.
То ви ще й письменниця.
А, тобто ми вже
Ну, и
<laughs>
так, як то
да, я пишу сказки, <chuckles> да, это
Нічого.
несподіваний поворот.
точно так. Да, я сделала целый сценарий, потом у нас было несколько, ну, и не, если, да, по-моему, 6 моментов, то есть фотосессий.
Декілька етапів.
Вот, и сейчас это все надо собрать еще в одну интересную, ну, хотелось бы так это как видео, да, соберем еще, это будет, наверное, интересная штука. Вот, ну, смотрите Facebook, <laughs> да.
<laughs> Очікуйте тизери.
Слава Фейсбуку, да, там все будет выложено.
Для сучасних людей одним з найголовніших критеріїв при виборі одягу є зручність. Чи вважаєте свій одяг практичним і чи є у вашій колекції одяг, який можна одягати кожного дня, чи все-таки це не для кожного дня, а тільки для...
Ну, это настроение человека. Если ты себя, ну, что такое бохо, да, это свобода стиля. Когда ты идешь, ты понимаешь, что на тебя все смотрят, но тебе от этого классно. Поэтому я считаю, что это вообще образ каждого дня, и праздничный, и каждого дня, но все детали, детали. Больше деталей — праздник, меньше деталей — ежедневный.
Все просто.
Так что,
Які проекти от в рамках кола Макі ми можемо очікувати в найближчому майбутньому? Тобто ми вже почули і про фотосесії, і навіть про от казочку з ілюстрованими картинками.
да, сказки, да.
Так, що ще ми можемо? От, гурток малювання.
Ну, то есть ближайшая наша вместе с Леной, то есть такая задумка, мы хотим сделать одежду, да, то есть ту, которую тоже в стиле бохо, я буду шить, она будет разрисовывать. Как оно будет, мы еще так приблизительно себе представляем, но как бы думаю, что мы эту идею воплотим, конечно, со временем, потому что она учится, у нее свои работы, и, то есть у нас давно эта идея, но мы никак до нее уже до конца не доведем. То есть мы, ну, какие-то детали есть, но это надо, чтобы коллекция была, да, чтобы было что посмотреть.
Оленко, малювати на мольберті, малювати на картині, малювати на тканині. Це принципово різні речі, напевно. Розкажи нам трохи, чи не страшно тобі брати там пензель, чи я не знаю, якими матеріалами, якимись спеціальними маркерами ви малюєте. Розкажи нам, будь ласка, про це.
Саме про одяг?
Так, як
Ну, я розписую одяг маркерами, так, для одягу, перш за все, і є такі спеціальні фарби, так. Загалом нічого складного. <laughs> Ну, перш за все, потрібно просто вміти малювати. Да? Для мене це
И не бояться, и не бояться.
найпростіше.
да, найпростіше. Все, там справа техніки, це вже не важко.
А бувало таке, що малювала, а потім, аби мама не побачила, <laughs> сховала. Ми про мамі не будемо про це
Ну,
А мама,
Мені здається, просто
говорити.
нет, ну я все увидела, то есть она мне показывает, я же не такая ругачая мама.
Ну, це мама.
<laughs> Ну, то есть у нас ничего, сделаем снова.
ні, ну,
Не беда, да.
А до речі, в самому процесі ці стосунки мами і дочка, вони відчуваються, чи все-таки під час творчого тандему ви тільки колеги?
ви творчі партнери. Так.
ні, відчувається, звісно.
Ну, так как же.
Понятно, що поєднується.
Це нормально.
Кажуть, у кожного дизайнера повинна бути хоч одна божевільна мрія. У вас є така, я впевнена.
Ну, конечно, есть. Не знаю, стоит ли ее озвучивать. Я бы хотела показать свои коллекции. Ну, то есть был разговор о том, что можно на следующий год, год Украины в Канаде, и хотелось бы поехать, показать что-то. То есть, ну, тоже есть какие-то идеи, тоже одни из самых сумасшедших. Ну, посмотрим, что из этого получится.
Ми вам бажаємо їх втілення.
Ну, это да.
Це головне і творчого натхнення, аби працювати.
Спасибо.
І вже наступна наша зустріч нехай буде, як то кажуть, підсумки тієї виставки, яка
В Канаде.
Так,
Давайте в Канаде.
відбудеться так.
наші слова Богу буха.
Наступна наша зустріч буде в Канаді.
Наші слова, ми дуже вам дякуємо за ранковий візит, за те, що підняли настрій особисто мені.
Ну, от капелюх, то капелюх вдягли, настрій підняли.
Нагадуємо нашим глядачам.
Оксана та Олена Василян, ми говорили сьогодні про коло маків, ми говорили про
Приходите на наши курсы рисования.
Не забули.
етнобохостиль, я все правильно?
Етно, бохо, стиль.
Можно и так сказать.
Можна і так сказати.
Приходьте на майстер-класи, які проводяться в рамках цієї мистецького тандему, і чекають на вас. І ми також, напевно, прийдемо. Максима навчимо малювати. Наш ефір триває. Зараз на черзі сюжет нашої колеги Антоніни «Релакс у місті». Як можна відпочити, не виходячи, не виїжджаючи за межі міста? Дивіться далі в сюжеті.
Коли незакінчених справ і планів ціла купа, а мозок відмовляється працювати, дайте йому можливість відпочити. Як це можна зробити в межах міста, дізнайтеся з сюжету. Ніщо так не заспокоює, як споглядання водяної течії, яка неспішно долає перешкоди на своєму шляху. Отже, одним із варіантів релаксу у місті може стати прогулянка по набережній. А якщо активний відпочинок вам більше до снаги, то можна спуститися з набережної ближче до річки, посидіти на траві чи погодувати качок і лебедів хлібом. Трапляється, що у звичному буденному житті не вистачає часу організувати цікаве дозвілля. Релаксуючи містом, приділіть невелику кількість часу та ознайомтеся з анонсами наших театрів чи філармоній. І, можливо, ваш сьогоднішній вечір ви проведете цікавіше, ніж зазвичай. У нашому місті є безліч приємних місць, де можна посидіти та відпочити. Одним із таких є фонтан. І не має значення, який з усіх існуючих ви оберете для релаксу. Вода заспокоює та налаштовує на гармонійний і розмірений лад. А нам це й потрібно. Філіжанка гарячої кави – це вже приємно. А філіжанка кави з подругою – це не тільки релакс у приємній компанії, а ще й спілкування, обмін думками та дружній сміх. І навіть якщо ваш настрій був поганим, а бажання працювати повністю відсутнім, то така дружня хвилинка розрадить і налаштує на позитив.
Релаксуючи у місті, я обрала кав'ярню, яка знаходиться недалеко від музею. Поєднала приємне з корисним після філіжанки гарячої кави до сучасного мистецтва. Ідемо подивимось. Ще одним безкоштовним і цікавим варіантом релаксу в місті є можливість приєднатися до вуличної екскурсії. В натовпі вашу присутність навряд помітять, а наше місто залюбки відкриє вам свої таємниці, адже їх у нього ще так багато в запасі.